Так, йоу-йоу, вітаю всіх. Отакий у нас спонтанний, скажімо, нічний стрім. Нарешті ми зможемо зіграти сьогодні матчі групи В. Зіграє Expansion команда перші свої матчі. Нарешті ми змогли після 3 тижнів початку. Да, 3 тижні сьогодні, да, чи 4 вже навіть. Йо, я вже запутався, то так довго було. Коротше, давайте не будемо тягнути, у нас час тільки до 0:00, тому не будемо тягнути. Я включаю ось цю картиночку. Привіт, хлопці, вітайтеся.
Привіт-привіт.
Здоров, здоров.
Що ж, нас сьогодні чекають два дуже довгоочікувані матчі.
Так, дуже довгоочікувані, особливо для мене, я вже чекаю 2 тижні залити монтаж. Ось. А ти що чекаєш?
Я чекаю нарешті закінчення першого туру, як і всі гравці.
А, ну що сказати, базовано. Я теж чекаю на закінчення першого туру.
Базовано. Чекаємо. Чекаємо, і сьогодні це трапиться нарешті.
Так.
Отже, перший матч в нас Expansion проти команди Півозавріки. Півозавріки вже одну гру зіграли, показали дуже крутий результат насправді. Класно відіграли.
Так, мене дуже здивував Десуто. Він проявив гарний тімплей з Вакіксом в своїй останній грі.
Угу, погоджуюсь.
А ось Нагетс і Лангвін, не зрозуміло, як вони будуть грати. Два повністю нові. Ух, що це за мапа, Карманич? Ну окей. Дивна мапа трохи. Ну що, Нагетс, він ГЧ1 ранг в нього, причому хай ГЧ1 саме в 3 на 3, тобто він більше тімплеєр. Ну і поїхали. Кікоф.
Поїхали, kick-off.
Нагетс вже перемагає. Респект Вакіксу за Adidas декальки.
<laughs>
Так, Нагетс бере контроль м'яча. Випустив його. Так, поки м'яч у команди Expansion.
Так, Нагетс контроль. Лангвін бумить просто м'яча.
У них є буст, вони можуть атакувати.
Летить далі.
Вакікс добрий clear. Можливо, буде гол. Ні, він не долітає.
Ні, занадто далеко. І так, Нагетс, поки він себе не дуже показує. О, це можливість.
Це небезпечно.
Air dribble. Не вистачило.
Десуто задефав. Хороші ротації в <laughs> команди Півозавріки, насправді. Особливо Десуто варто відмітити.
Так. Так, я згоден. Десуто зараз ганяє по повному полю, навіть по air dribble. Перекинув Лангвіна. Ще на м'ячі залишається. Ні, Вакікс полетів.
Атака.
Атака. Pinch. Центр, але м'яч у Наггетс.
Нагетс фул бустом. Ой, це небезпечно.
Не попав Десуто. Ні, Вакікс на місці. Це безпечно для команди півозавриків. М'яч, пас від центра. У, Нагетс встиг. Це може бути вже перший гол. Це що за open miss?
Дуже шкода. Дуже шкода, міг бути гол. Ну, таке трапляється.
Oh my God.
Дивись, ще одна можливість.
Ще одна можливість.
Штанга.
Штанга! Та ну!
Ха-ха, о.
Капець.
Це супер невезучі моменти.
Так. Нагетс відбиває м'яч прямо на Десуто. Ні, Десуто не може попасти в створ. Лангвін бере м'яч. Добре, дуже 50. Десуто розвертається. Добре, що не поїхав там за бустом. Так. Нагетс не попадає по м'ячу.
Демо.
Що за демо від Вакікса?
Це гол. Чудово, Демо, перший гол.
Так, ну треба не забувати фактор хвилювання.
Так, безперечно, це перша гра команди Expansion. На жаль, їм доведеться цей стрес відчувати трошки довше, ніж всім іншим, тому що в них сьогодні дві гри підряд.
Так. Лангвін, nice aerial. Нагетс буде добивати. Майже, майже, майже. Все ще контроль м'яча в них, до речі.
Ну, без буста важко буде щось зробити.
У Лангвін це open?
Удар.
Ні, Десуто дефає. Десуто дуже добрий на дефі. Так, Нагетс буде. Ні, пролетів повз. Вакікс, що за pinch? Не дуже.
Ну, бумнув м'яч.
Ну, не дуже він приємний для команди Expansion.
Угу.
Лангвін без буста. Це небезпечно. Десуто бере контроль. Буде. Ні, не вийшло в нього другий дотик взяти.
Ну, Вакікса поруч немає, тому ризиковано було летіти.
Так. Нагетс в соло намагається. Ні, не може. Так, оце не дуже зручний відскок. Ні, Лангвін повз ворот б'є. Десуто буде брати контроль, добрий дотик, добрий catch.
Не впорався.
Але не вийшло.
Трошки не вийшло.
Нагетс, дріблінг. 50, не дуже зручне. Ой-ой-ой, що за пас в центр? Ні, Лангвін був занадто близько. Це знову ще одна штанга!
Удар. Штанга. <laughs>
Oh my God, капець.
Ну, лишилось перекладину зібрати для повного комплекту.
Так.
Але, на жаль, за це очки не нараховуються.
Так, причому обидві штанги різні.
Угу, ну я ж кажу, ще перекладина і буде.
Так, Вакікс бумить м'яч. Нагетс, добрий дотик від стінки, може поїхати далі. Що за пас Лангвіну? Це гол нарешті!
Гол, вау, 1-1.
Нарешті вони змогли.
Так, вони довго пушили, пушили, і в них вийшло.
Нагетс зробив дуже добрий пас від стінки.
Пас. Угу. 1-1.
1-1. Так, kickoff. Вакікс їде. Нагетс перемагає, в нього speed flip є. Це буде удар, ні, double джампнувся Нагетс. Так, буде забирати м'яч собі в кут. Clear. Намагається продовжити атаку. Але ні, Десуто на м'ячі. У, дуже добрий. Дуже добра спроба пасу від Нагетса. Вакікс відбиває м'яча подалі. О, в нього зараз не буде буста. Але Лангвін просто зробив так, щоб Нагетс не попав.
Так, 5 секунд.
І
Нагетс, можливо.
це буде catch від стінки.
На стінку.
Удар. Ні, все ще 0 секунд. Десуто? Ні.
Ох. Окей, овертайм.
Овертайм.
Неочікувано, насправді. Я не знаю, чого я очікував, але чомусь це здається мені неочікуваним.
<laughs> Так. Вакікс, дуже добрий удар від стіни, але не вийшло, не свіпнув.
Суто? Open?
Десуто?
Нагетс далеко. Треба, мабуть, було бити по воротах.
Не знаю, не знаю.
У Лангвіна не було буста, і Нагетс був.
Гол! О, ні, штанга!
Штанга!
Капець! Я просто уявляю хвилювання цих двох команд. Перший матч за стільки багато часу. Вакікс забиває гол! Півозаврики.
Вітаємо з перемогою.
Вітаємо з перемогою, з двома очками. Та Вакікс зловив на несподіванці Нагетса і відкрив собі дорогу до Оупена.
GG.
Хороша гра, мені дуже сподобалось.
Так, дуже хороша гра.
Було круто.
Було дуже-дуже близько, як багато втрачених шансів було у Expansion. У півозавриків теж свої були втрачені шанси. Коротше, рівна гра. Але півозаврики вирвали перемогу. Ну і передаємо слово Карманичу, напевно, вже
Ну, я думаю, ми можемо поговорити, поки інші команди готуються.
про наступний матч.
Так.
Ну, в наступному матчі в нас буде Expansion проти Goose Fiction.
Goose Fiction.
Expansion — це та команда, котра зараз програла, тобто Nuggets та Langvin. Та Goose Fiction — це команда, відома своїм жахливим буст-менеджментом.
<laughs> Та не кажи вже так. Може, перествори лобі.
І так, ну, не знаю, дуже цікаво. Може, все-таки матч Goose Fiction був давно?
Давно, вони довго багато грали разом. Вони непогано грають разом.
Так, може
Вони вже трошки зігралися. Це я можу запевнити 100%.
вони покращили свій буст-менеджмент.
Можливо, можливо.
Чесно, для мене це не буде такою класною новиною, бо це мінус меми.
<laughs>
Але, да, що ж поробиш? Життя бентежне. Ось, але бажаємо їм обом удачі на полі. Я, чесно, не знаю, що очікувати, бо не бачили, як сказав Скіні, давно, як вони грали, вони там тренувалися, все робили. Чікі-пуки, а ось у Expansion, може, вони якось...
Ну, в них зараз така трошки перерва, можливо, зібратися з думками, можливо, якщо вони в войсі, можливо, обговорити якісь тактики. Не знаю.
А, може так, може вже після першого матчу хвилювання підспало, напруга, і вони будуть більш впевнено. Вони будуть більш впевнено грати. Але не знаємо.
Так. Ну, буде видно, цікаво. Я не знаю, що очікувати від цього матчу також. Тому що, можливо, зараз команда Expansion збереться і покаже кращий результат, менше штанги, більше голів.
Так.
Їм дуже важливо зібратися і щось зробити.
Ну, Да, їм треба було б, але й
Ну і так само Goose Fiction також. Їм також необхідно вигравати цю гру, тому що в них 0 очків.
так, бо вони попередньо програли, в них 0 очків. Це зараз буде битва. Хоча не можна сказати битва нулів, бо в Expansion все-таки одне очко є. Вони програли, але все-таки в овертаймі. Ось. Ну і як там виглядає зараз група ця? Доволі цікаво, в принципі. Так, поки фаворитами на вихід з групи є все-таки півозаврики.
Угу.
Потім іде Double Penetration і потім вже Expansion. А ось Goose Fiction поки займають таке місце. Ладно, не буду.
<laughs>
Не буду. Що зробити?
Яке місце? Про що ти? Я не до кінця.
Місце, відповідаюче їм їх буст-менеджменту.
Окей, справедливо, справедливо. Ну, можливо, щось поміняли.
Може, щось вони змінили, було б дуже класно. Це взагалі класно спостерігати за тим, як гравці та взагалі команди змінюють свої тактики під впливом попередніх матчів. Це ми вже бачили з Dark Experience, як вони отримали свою прямо go-to тактику,
Угу.
котру вони зараз всюди використовують. І вона, до речі, майже принесла успіх, але трошки хвилювання все-таки стає на шляху у всіх команд.
Ну, від цього матчі тільки веселіші, як на мене.
Так, вони менш попереджувані, ну, не попереджувані, а, як це сказати, менш предиктабільні.
Угу. Так, ми поки чекаємо одного гравця. Поки він Наггетс, поки він там в тренінгу, фріплей, судячи зі всього, сидить.
Наггетса. Так, може, взяв тайм-аут, ми не знаємо.
А можливо, технічна пауза.
Та, пішов в туалет, попив водички. Все, з'явився.
О, прийняв. Зараз будемо починати.
Ну і матч у нас починається. Хто там десь?
Тепер нормальна карта.
Так, матч починається. Нагетс. Одразу зі спідфліпом летить, Соверейн перемагає його на кікофі. Дуже агресивний старт від команди Goose Fiction.
Ну, треба дивитись, щоб це не повернулося їм боком.
Соверейн.
Мені цікаво, чи вони дивилися гру Expansion проти Півозавриків, чи винесли вони щось з цього.
Так. Та, мені теж цікаво. Але поки вже видно, як вони грають більш агресивно. Так, слід зазначити, що це команда двох даймондів саме, тому різниці цікаво, я не знав цієї інформації.
Ну, Кангер вже чемп. Ну, от.
Кангер відбиває від бекборду, nice save.
Ой, хороший сейв.
У double commit, не дуже приємно. Нагетс, у добрий дотик, добрий удар. А, щось таке собі в комунікації з Goose Fiction, вже два рази поспіль обидва поїхали на м'яч.
Ну, враховуючи, що їхній матч був доволі давно, мені здається, в них також трошки трусяться руки.
Може бути.
Це цілком нормально.
Соверейн, дуже добре recovery з half-flip у одразу в дрібл. Респект за українську декальку. У, це може бути небезпечно. Ні, Соверейн вирішив полетіти туди. Удар? Ні, повз. Некс бере контроль. Обвів обох. Але Кангер вже встиг приїхати на ворота.
Хороший clear. Вкрав буст.
Так, Кангер грає явно агресивну роль. І це гол від Нагетса.
Це гол від Нагетса. Ну, щось дивне відбувається. Таке, ніби якісь проблеми в комунікації.
Так, Кангер.
Double commit и, вони двоє в одному місці біля м'яча.
Так, є такі проблемки. Кангер перемагає, дуже добрий kickoff від нього. Соверейн буде бити одразу. Ух, майже. Але тепер контроль в Нагетса, це жахливий 50. Ні, Лангвін на місці.
Кангер продовжує пушити м'яч в центр, але Нагетс не дає.
Нагетс.
Атака. Це удар по воротах, але Соверейн сейвить.
Добре.
Демо. Не... О, де Соверейн?
Добре, дуже. Де Соверейн? Соверейн без буста знову приходить.
Лангвін в соло просто заводить м'ячик в ворота. Хороший catch, до речі.
Так. Знову приходить в гру Соверейна фактор буст-менеджменту. Залишився він взагалі без буста в цьому дефі. Але і Кангера там підірвали, тому нічого сказати не можу.
Угу.
Так. Кангер протискує якось, намагається. Оце open.
Удар?
Але він майже засейвив.
Nice shot.
Було дуже близько.
Ну, Кангер в соло просто хороший 50 зіграв, і Нагетс трошки скинув зле.
Так, протовкав. Зафейлив.
2, 1-2, 1-2.
1-2. Камбек, камбек.
Камбек. Та вони зараз на плюс моралі можуть продовжити тащити і.
Так. Kickoff такий собі.
Соверейн на підхваті, удар. Ну, скоріш просто вибив.
Так, Соверейн сейвить. Нагетс буде залетати на стінку, бере контроль.
Кангер без буста. Ландвін, удар.
Кангер сейв, Лангвін майже протискнув. Але не вийшло. Кангер.
Хороший тір.
Це може бути дуже добра спроба.
Соверейн. Удар.
Удар. Це буде гол?
Дабл.
Це гол.
Є, 2-2. Молодці. Рівна гра.
Так, в даному випадку.
Обидві команди атакують, вже не промахуються по воротах.
Та, набагато менше штанг, ніж у попередньому матчі. Так, це буде kickoff. Speedflip проти не спідфліпа. І спідфліп перемагає. Так, Соверейн тусує біля кута, вже челенджить.
Ну, він пушить, він пушить.
Так, не дає місця розвиватися плею.
Нагетс летить.
О, це дуже небезпечно. Кангер засейвив, не запанікував. Так, Соверейн не попав по м'ячу, буває.
Це називається фейк. <laughs>
<laughs> Так, це було фейк, точно. Кангер. У, що за bump? Що за втрачена можливість?
Продовжують пушити, але Нагетс full бустом. Вибиває м'яч в інший кут і.
Так, Нагетс полетів, але не встигне. Соверейн відбив. Соверейн буде бити.
Удар, гол.
Nice. Це гол.
Таке враження, ніби Соверейн з Кангером помінялись ролями, і тепер Соверейн трошки більше пушить, а Кангер збоку десь тримається і там.
Дуже класно. Так, я теж помітив.
Ну, це пішло їм, зіграло їм на руку.
Так, в них виходить виманювати Нагетса таку позицію, де він не зможе повернутися назад на деф, і вони виходять, залишаються один на один з Лангвіном, що є набагато легше забити проти нього, адже він low run. Соверейн буде брати буст, його не підірвали.
Нагетс без буста.
Нагетс не зміг його підірвати, це дуже небезпечно.
Кангер на підхваті, удар.
Кангер.
Nice.
Соверейн застілив гол. Зрозуміло. No comment.
Ну, Соверейн, по суті, затащив цей м'яч до воріт. Вкрав буст в Нагетса.
Та, але могло все обернутися.
Можна йому віддати.
Та, могло обернутися дуже кумедно, якби Соверейн все-таки засейвив.
Ну так.
Так, Соверен за бустом їде, буде відлітати від стінки. Просто б'є в сторону, в іншу стінку. А Нагетс підхоплює вже м'яч. Нагетс у спроба дріблу.
Так.
Скангер дуже впевнено захищає.
Да, впевнено захищає, незважаючи, що це, ну, не прості удари.
У Кангер удар по воротах! Це гол! Ще один гол.
Це гол.
Ну так, ну тут же набагато важче буде грати проти. Ну не буде вже грати проти Goose Fiction, вони набагато швидше грають за Півозавриків.
Угу. Не півозавриків, а Expansion.
Ну, я маю на увазі, що порівняно з попереднім матчем, швидкості вже інші.
Угу. Ну так.
Ух, майже. Хотів на double полетіти. Але не вийшло. Соверейн?
Ну, вони можуть собі дозволити трошки летіти на double з таким відривом, тим паче, що часу залишилось небагато.
Ну так.
Соверейн просто з-під коліс Лангвіна вибиває цей м'яч, не дає забити.
Так, і Нагетс може вколотити третій. Так, це буде третій гол. Може камбек?
5 секунд. Два kick-off голи без баунсу.
Два kick-off голи. Було б дуже цікаво. Так, це kick-off від цього все залежить. Ні.
О, все.
Забирають контроль. І це GG.
GG.
Goose Fiction перемагає.
Вітаємо. Вітаємо команду Goose Fiction з їхньою першою перемогою на лізі.
Так. Міцно тиснемо руку. Добре відіграли.
То що ти можеш сказати? Покращилась гра Goose Fiction?
Так. Але і суперник інший.
Ну так.
Ось цікаво буде подивитися другий матч другого колу Goose Fiction проти Double Penetration. Взагалі матчі другого колу будуть набагато цікавіші, бо вже команди познайомилися один з одним.
Угу.
Знають, як вони грають, як один один знають стиль гри, тактику. І це буде дуже цікаво, як вони будуть якось намагатися створювати тактики саме проти якоїсь команди.
Да, і тим не менш інші команди будуть створювати.
Конкретно.
Ну, це виходить, що всі будуть так готуватись таким чином, і тут вже буде видно, хто підготується краще.
Так. Ну і передаємо слово Карманичу.
Так, тепер ми можемо офіційно сказати, що група В зіграла повних два тури. 4 матчі по два матчі в кожному турі. Нарешті це відбулося. Нарешті команда Expansion зіграла свої матчі. Дуже довго ми не могли ніяк знайти спільний час.
І нарешті це сталося. Так, ще в нас залишились дві групи, які ще не зіграли матчі другого туру. Це група А і група Б. Ну, я надіюся, ми ще з часом їх зіграємо і вже можемо, до речі, переходити до матчів третього туру, тому, капітани, <laughs> перевіряйте свої чати, я напишу вам і будемо виясняти, коли ми можемо грати матчі уже третього туру. Вже можемо прямо завтра починати, якщо все складеться круто, тоді ух, взагалі бомба, летимо великими кроками. Дякую всім, що були присутніми на трансляції, за коменти в чаті, чат був доволі активний. І дякую коментаторам за їхню роботу, дякую гравцям за їхню чудову гру. Всім до зустрічі!
Бувайте.
Всім пока.